Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Ну що ж, вирушаємо у подорож, де нас чекає дуже багато цікавих завдань. А ось і перше завдання. Роздивіться картинку та скажіть, де знаходиться песик? Де знаходиться яблуко? Де знаходиться песик? Де знаходиться мураха? Вирушаємо далі. І ось наступне завдання. Давайте ми з вами пригадаємо зворотню лічбу від п'яти до одного. Ну що ж, почали. Любі малята, зверніть увагу на картинку. Зараз перед вами будуть з'являтися предмети. Порахуйте їх та назвіть їхню кількість. Ну що ж, почали. Роздивіться картинку та скажіть, з якої сторони у нас вівця стоїть далеко, а з якої близько. З якої сторони кораблик близько знаходиться, а з якої далеко. Подумайте і скажіть, куля схожа на що? На глобус, на пачку від мюслів чи на шматок від торта? На що схожий куб? На кубики, на м'яч чи на консерву? На що схожий циліндр? На сік, на подарункову коробку чи на батарейку?
На яку геометричну фігуру схожа парасолька? На коло, на трикутник чи на квадрат? На яку геометричну фігуру схожа коробка? На коло, на трикутник чи на квадрат? На яку геометричну фігуру схожий кавун? На коло, трикутник чи квадрат? Любі малята, як називається частина доби, коли ми прокидаємося, чистимо зубки, вмиваємося та збираємося в садочок або в школу? Так, це ранок, молодці. Як називається частина доби, коли ми граємося, займаємося, ходимо на прогулянку? Це день. Молодці. Як називається частина доби, коли ми приходимо додому, коли ми з вами вмиваємося, роздягаємося, лягаємо спадки? Так, це вечір, вірно. Любі малята, роздивіться уважно картинки та скажіть, яка частина доби на них зображена. Ось наше заняття підійшло до завершення. Ви великі молодці і чудово попрацювали. До нових зустрічей!